Всім привіт, друзі! Ви на каналі Games UA TV, з вами я, Роман, і сьогодні ми дивимося запис по проходженню 200-го бою фаталки. Бо я було працював і не мав як записати відразу з усіма емоціями, як воно в мене відбувалося, бо знімав <laughs> прямо на зупинці, коли їхав на роботу. Так, ну давайте приступимо. Ось такі у нас боси: Рептилія класичний, Шансун і Рейн. Тут, в принципі, з ким саме більше проблем було, кого було саме довше виносити, це Рептилію. Бо в нього варанова курточка, він бере, ухиляється від спецприйомів. І ось така фігня у нас вийшла. Зараз ви все побачите. Давайте подивимося, що у мене в команді по снаряді. У мене МК-11 по класиці. Так, ось так все в мене відбувається по снаряді. А в них ось так. Я думаю, ви вже бачили, вже 200-й бій проходили, а якщо навіть і не проходили, то в других блогерів вже точно бачили. Тому давайте відразу приступимо до нашої битви. Так. One momento. Кофійок. Так, відразу ми залітаємо за нашого Скорпіона МК-11 і спрацьовує варанова курточка у рептилії. Він тут самий жирний, в нього 3 ляма 700 тисяч здоров'я. І він майже нам виніс здоров'я, бачите, ми майже мертві. Він може зараз запросто зробити нам бруталочку. Ну не все так просто, звичайно, йому. Так просто я не дамся, йо-моє. Ми вже ввійшли в комбуху і починаємо його ловити. Вже 211 тисяч ми злупили кріта з першого спецприйому. Знову 212 тисяч перелітає, і здоров'я в нього прямо іспаряється, можна так сказати. Вийшов Рейн. І якраз вчасно ми нажали перший спецприйом перед тим, як нам нанесли каліцтво. Так, ми вийшли за Джейд і робимо зразу другий СП, щоб наложити осліплення. І на нас наложилося понівечення. Каліцтво, понівечення. Так, вийшов Скорпіон і зразу почав спамити першим спецприйомом. Так як тут є токсична бомба, бачите, у нас було мінімально здоров'я. А за допомогою Джейд ми взяли і відхилили майже все наше здоров'я. Після того, як положили на лаву запасних нашого Скорпіона, коли вийшли за Джейд. Ну, вийшли ми зараз за Сабича, робимо другий СП. Не попадаємо в 90%, але нічого страшного, ми нормально наносимо damage. Вийшли знову за Скорпіона і вже почали гасити Шансуна. Це перша спроба, і ми вже половину винесли рептилії і половину винесли Рейна. Та й понівечили трошечки Шансуна.
Так, ще добавлю отак між строчками. Я грав буквально щойно, проходив звичайну вежу. Ну, там я вже 200-й бій пройшов, також він записаний і буде зараз наступний відосик після цього. Ось так ми по половині здоров'я їм всім винесли і продовжили далі. Між боями мені випала ось ця снаряга, яка в мене вже є. Ця зміїна кусірігама на слиття. Першого слиття вона у мене вже. Не хоче падати мені снаряга на бруталку. Но надіюся, що у нас ще є час, що ми ще зможемо вибити відповідну снарягу на бруталіті для наших двох персонажів, які тут у нас є: Рептилія і Шансун. Так, у рептилії вже залишається 27% здоров'я. 24. Уже спокійно можна виходити за Сабича і робити бруталіті. Так, ми його оглушили, але бруталка, бачите, відмовляється зараз спрацьовувати і він втікає. Я з того всього вирішив зробити перший спецприйом, щоб зараз Сабича не винесли. І ми вийшли за Джейд. Нанесли йому другий спецприйом тому Шансунгу. Так, і виходимо за Скорпа знову відповідно. І починаємо спамити першими. Ну, нас перебиває трошечки, костяний щит у нас спрацьовує. У мене все стоїть тих талантів. Там в атаці на бруталку, а в защиті аж до учіння шинока, щоб було максимум захисту. Не ставив я підтримку, стоїть у мене все на защиті і на атаці. Так, у нас виживає Джейд, але ми виходимо за Скорпіона. І за другу спробу ми також нікого, походу, не винесемо. Но ми добре їх всіх покоцали. Рептилія і Рейн уже майже мертві. Но ні, ми вбиваємо Рейна на другій спробі. Забруталили його. Так. І залишається у нас капелька Шансуна і капелька рептилії. Запросто, я думаю, зараз це буде відбуватися. Там просто-напросто не хватило часу. Якби було трошечки більше часу, ми би змогли би їх всіх ушатати з двох спроб. Я думаю, що вже з наступного кола я вже винесу як мінімум за дві спроби їх. Ну, хочеться винести за одну. Звичайно вже, що хочеться за одну. Но мені не хватає спорядження з вежі. Дійсно не хватає, мені воно дуже мало випадає. У мене навіть ще не вся рідкісна є, щоб ви собі розуміли.
Ось. І винесли ми Шансунга, МК-11 і всю команду їхню тіму винесли. Подивимося, що ми тут получимо. Ми получили Рейдена класичного фільму. Стає він в мене вже другого слиття. Це хороша винагорода. При тому, що я зараз вам заспойлерю, ви самі бачили набор по відкриттю Літнє полум'я. Там ми вже Люкана вибили аж до другого слиття. І сьогодні я відкрив ще один набор воїнів батьків, і мені випала Сіндел. Тому вже всі персонажі, які є з перечню тих персонажів у фаталці, є у мене вже в колекції. Так, ну давайте подивимося, що у нас випало зі снаряги. Так, зразу робив скрін, зразу все тішився. І воранова курточка, доволі дуже корисна снаряга. Як на мене, одна із самих корисних із тих всіх, які там дійсно є. Но хочеться отримати, звичайно, що бруталочку, тому будемо надіятися, що в ближчому часі вона мені випаде. Ось таке в нас проходження вийшло. Пройшли ми, здається, доволі легко, три спроби. Майже без спорядження, можна так сказати. На наступний раз, думаю, вже пройдеться вона набагато легше. Добре, друзі, не буду довго затягувати, бо беруся відразу за наступний ролик. Потрібно все швиденько записати, бо сьогодні ще йду до праці, а завтра вже буду весь ваш. І надіюся, що, думаю, десь після обіду, можливо, запишу стрімчик. Добре, друзі, всім вам дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, переходьте по ссылкам в описах на телеграм-канал, там ми кожного дня ділимося нашими досягненнями в ігрі. Приєднуйся до нас і всім нам буде веселіше. Добре, друзі, дякую всім і пока.